Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог, на зв'язку чоловік, з яким ви зараз не спілкуєтесь, подумайте про нього, або якщо ви не знаєте навіть про кого ви хотіли б думати, просто послухайте цей розклад і ви зрозумієте, про кого це. Поки помішую карти, дівчата, я говорила про контроль в попередньому відео, про відсутність контролю, але це не про те, що ви не дивитесь, що чоловік робить для вас, це про контроль, про довіру світові, про те, що ви в потоці живете і не намагаєтесь контролювати кожну людину і себе, а живете через серце. Не плутайте, будь ласка. І жити через серце – це теж не відповідати всім, до кого у вас метелик в животі, бо це не через серце. Хто не знає, як це жити без контролю і як це жити через серце, добавляйтесь в мою групу Telegram, вам все стане зрозуміло. Так, трійка жезлів. Угу. Тобто він до вас їде, колісниця, дивіться, хочете, не хочете, але щастя прийде, не знаю, чи щастя він для вас. Трійка жезлів, він хоче з вами продовжувати відносини. І він бачить цьому енергію. Тому ось так, сонечки, двійка, він зараз стоїть на вибору шляху. Хоча шлях же вибраний, бо колісниця, тобто він думав, треба чи не треба. Перед цим він професійно і майстерно заробляв гроші. Тобто людина з розумінням, що гроші таки потрібні. Причому дуже довгий час, дуже довгий час. Кажу вам так, що цей чоловік трішки тормознутий, тому що довго він до вас йде. Але в цьому є плюс, бо він довго йде, тому що він розуміє, що до вас треба прийти з чимось практичним, стабільним і надійним. Так, до вас треба прийти так, щоб ви були задоволені по дев'ятці чаш. І це він вважає по справедливості. Ви знаєте, я витягую карти одна за одною. І всі мої клієнти постійні, 99%. Карти зі мною не то, що говорять, а дають мені всю повну інформацію. Тобто така ви жінка, яку він хоче радувати. Він готовий вкладатися в ваші відносини. Класно, як люблю, коли чоловіки вкладаються в моїх феєчок. І це так природньо, і це так класно вкладається в тих, хто сам себе колись вклався. Пам'ятайте про це. Він готовий вкладатися в вас подарунками, вкладатися в вас грошима, своїм часом. Час прийшов, тому що свій час колись ви дуже вклалися в нього, і він знає, що ви на це очікуєте. Зараз ситуація між вами висить і нікуди не рухається, але ви в цій ситуації все рівно. Він же закінчує проходити трансформацію, він зараз далеко від